Шановні аграрії, всіх вітаю. Сьогодні ви маєте можливість бачити, це вже ще покращена модель, це лущильник п'ять і два, причіпний розкладний, в-, називається він ел пе ер п'ять і два. Дана модель у нас розкладна, состоїть із двох секцій. Ви маєте бачити, що це у нас лущильник, він має два ряди робочих органів. Робочі органи, вони у нас всі оригінальні італійські. Ширина дев'яносто, толщина чотирнадцять міліметрів. На робочому органі у нас знаходиться ступиця оригінальна, необслуговуема, і стоїть білотовський диск, називається Super Sharp, мелкі хвилясті зубчики, вони дуже-дуже ефектно перебивають всі пожнивні рештки. Диск іде п'ятсот десять міліметрів. Всі лущильники навісні або причіпні, або розкладні, вони виконують дві функції. Це вони лущать всі пожнивні рештки. Кукурузка, ви бачите, зараз ми в полі кукурузи, будете бачити, як він працює. Ріпак, соняшник, пшеничка і так далі. А і так само наші клієнти використовують дані лущильники як перед причинним обробіток роблять весною. Даний лущильник, він по краям справа і зліва має роторний загортач. Це такий диск, котрий не залишає борозди, він регулюється в трьох плоскостях. Даний агрегат експлуатується з тракторами бажано від ста сорока сил і вище, тому що ви повинні розраховувати на те, що будь-який наш лущильник, він працює тільки при швидкості мінімальна одинадцять кілометрів за годину. Ну, бажано працювати взагалі тринадцять-п'ятнадцять кілометрів за годину. Що по, е, робочій глибині? Робоча глибина даних лущильників наших це шість-десять сантиметрів. Лущильники причіпні наші, вони мають систему тандемного катка. Ця система, вона має отакі катки, катки, котрі вони йдуть опорні, тандемні, і вони йдуть шарнірно з'єднані. Тобто, е, він, с-, каток, він має шарнір для того, щоб коли ви про-, опускаєте в робоче положення лущильник, він кладеться на всю плоскость і він копіює ґрунт. При роботі і лущення з повністю всіх решток, з-, всю крупну фракцію, він, він ззаді каток працює і він, е, підстраюється під ґрунт, як свого роду, як плаває. Передній каток і задній в діаметрі чотириста десять міліметрів. Передній каток іде полоса, задній каток іде труба. В даній системі тандемного катка каток іде опорний і, і він регулює глибину. Який ви бачите, от у нас двотавра. Е, основне регулювання — це ер бе ка за рахунок кронштейна, це регулятор балки катка. Виймається палець, регулюється глибина, виставляєте собі, як вам буде зручно. Можна вимілювати або заглиблювати. І він має ще спереді кронштейн балки катка ка бе ка, де йде регулювання в трьох позиціях по горизонталі, в трьох отворах так само. І, е, регулювання ще здійснюється, е, глибини за рахунок передньої навіски. На кожному опорному колесі мається талорез, такий винт, котрий він опускає і або підіймає передню частину е, рами. Передня частина дишла у нас іде на проушині причіпного пристрою. Але якщо у когось дуже великі перекати, бугри, якісь поля у вас дуже з великими перекатами, можна окремо замовити балку причіпного пристрою, плаваючий формат. Телефонуйте, поспілкуємось, будемо підбирати вам той надійний агрегат, особливо під ваші трактора, під ваші кінські сили. Всіх будемо раді бачити, чути, телефонуйте.
Що хочу сказати, лущильником задоволений. По ціні також, якби, ну, встраює. Роботу він робить непогано. Одробили вже ним сто п'ятдесят гектарів, показав себе неплохо в роботі. Йдемо робити далі, будемо бачити.